Тема нашого відео – прямокутник, ромб і квадрат. Паралелограм – це чотирикутник. Проте очевидно, що не кожний чотирикутник є паралелограмом. У цьому випадку говорять, що паралелограм – це окремий вид чотирикутника. Дана схема зображує, що існує велика кількість чотирикутників, з яких виокремлюється певний вид, який називається паралелограм. Але також є окремі види паралелограмів. Розберемося в них. І перший із видів, з яким ми сьогодні з вами будемо зустрічатися, це є прямокутник. З прямокутником ми зустрічалися з вами ще в молодшій школі. Отже, прямокутником називається паралелограм, у якого всі кути прямі. І зображення, відповідно, прямокутника ABCD. Зверніть, будь ласка, увагу, що прямокутник – це є паралелограм. Це означає, що всі властивості, які належать паралелограму, належать і прямокутнику. Отже, з означення випливає, що у прямокутника є властивості паралелограма, тобто протилежні сторони рівні і діагоналі точкою перетину діляться навпіл. При цьому прямокутник має свої властивості, притаманні тільки прямокутнику. Вона, ця властивість, формулюється так. Теорема 8.1. Діагоналі прямокутника рівні. Доведемо її. Отже, за умовою нам дається прямокутник ABCD. Потрібно довести, що діагоналі рівні, тобто АС дорівнює БД. Доведення. Розглянемо два прямокутних трикутники. АБД з кутом А прямим і трикутник АДЦ з кутом Д прямим. В цих трикутниках сторона АБ і сторона СД рівні за властивістю паралелограма. Сторона АД спільна. Отже, два прямокутних трикутники рівні за двома катетами. Трикутник БАД дорівнює трикутнику СДА.
З рівності трикутників випливає рівність відповідних сторін, тобто БД дорівнює АС. А це є діагоналі нашого прямокутника, що й треба було довести в даній теоремі. Означення прямокутника дає змогу серед паралелограмів розпізнати прямокутник. Цій самій меті слугують теореми ознаки, одну з яких ми зараз з вами розберемо. Теорема 8.2. Якщо один із кутів паралелограма прямий, то цей паралелограм прямокутник. Дано нам паралелограм, відповідно в якому один із кутів, тобто кут А, наприклад, дорівнює 90 градусів. Треба довести, що даний паралелограм ABCD є прямокутник. Доведення. За умовою ABCD паралелограм за властивістю паралелограма про рівність протилежних кутів кут С дорівнює куту А і дорівнює 90 градусів. І за властивістю про суму сусідніх кутів кут Б плюс кут А дорівнює 180 градусів. Відповідно, кут Б, а за попередньою сформульованою властивістю, що протилежні кути паралелограма рівні, кут Д також дорівнює 90 градусів. Отже, за означенням паралелограму якого всі кути по 90 градусів, є прямокутник. Отже, ABCD прямокутник.
Що й треба було довести в даній теоремі. І ще одна ознака прямокутника – це теорема 8.3. Якщо діагоналі паралелограма рівні, то цей паралелограм прямокутник. Отже, нам дано паралелограм ABCD, у якого діагоналі АС і БД рівні. Треба довести, що паралелограм ABCD прямокутник. Доведення. За умовою ABCD паралелограм, то за властивістю АБ дорівнює СД. Відповідно, розглянемо трикутник АБД і трикутник АДЦ, в яких АБ дорівнює СД з доведеного вище, АС дорівнює БД за умовою, сторона АД спільна. Отже, ці два трикутники АБД і СДА рівні за третьою ознакою сторона, сторона, сторона. Відповідно, з рівності трикутників випливає рівність кутів. Кут БАД дорівнює куту СДА. То за властивістю паралелограма про суму сусідніх кутів кут А плюс кут Д дорівнює 180 градусів. А так як вони рівні, то кут А дорівнює куту Д і дорівнює 90 градусів. При цьому кут С дорівнює куту А А кут Б дорівнює куту Д. Також за властивістю паралелограма. Про рівність протилежних кутів. Отже, ми отримали паралелограму, якого всі кути по 90 градусів. За означенням ABCD прямокутник, що треба було довести. Наступний вид паралелограма – це є ромб. Ромб називається паралелограм, у якого всі сторони рівні. Зверніть, будь ласка, увагу на зображення відповідно ромба. Це паралелограм, у якого всі сторони рівні. За означенням випливає, що ромб має всі властивості паралелограма, тобто у ромбі протилежні кути рівні, діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Також ромб має свої властивості. Властивості ромба сформульовані у вигляді теореми 8.4. Діагоналі ромба перпендикулярні та є бісектрисами його кутів. Доведемо цю теорему. Дано ABCD ромб. Довести, що діагональ АС перпендикулярна діагоналі БД. Відповідно, АС є бісектрисою кута А і кута С. Відповідно, БД бісектриса кута Б і кута С, і кута Д. Доведення. За умовою ABCD ромб, то за означенням АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД і дорівнює відповідно АД. Отже, якщо АБ і БЦ рівні, то трикутник АБЦ рівнобедрений. За властивістю діагоналей паралелограма АО дорівнює ОЦ, то БО являється медіаною трикутника АБЦ.
За властивістю рівнобедреного трикутника БО також є бісектриса і висота. Отже, АС перпендикулярно БД, перша частина у нас доведена, і БД є бісектрисою кута Б і, відповідно, кута Д, так як кут Б і кут Д рівні між собою. Якщо ми розглянемо трикутник АБД, який також рівнобедрений, то в ньому відрізок АО буде медіана, бісектриса і висота. Це дає нам можливість говорити про те, що АС є бісектрисою кута А і, відповідно, кута С, що й треба було довести в даній теоремі. Розпізнавати ромб серед паралелограмів дозволяє не лише означення, а й, відповідно, ознаки. Перша ознака сформульована у вигляді теореми 8.5. Якщо діагоналі паралелограма перпендикулярні, то цей паралелограм – ромб. Отже, нам дається ABCD паралелограм, в якому АС перпендикулярно БД. Треба довести, що ABCD – ромб. Виконаємо доведення даної теореми. Значить, за умовою ABCD паралелограм, то за властивістю про діагоналі паралелограма БО дорівнює ОД. Відповідно, АО дорівнює ОС. За умовою АС перпендикулярно БД. А це говорить, що в трикутнику АБД АО є медіана і висота, то за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник АБД рівнобедрений. Отже, АБ дорівнює АД. При цьому АБ також дорівнює СД, а АД дорівнює БЦ. Наш паралелограм має рівні сторони. То за означенням паралелограму, якого рівні сторони, називається ромб. АБЦД ромб, що треба було довести. Наступна ознака сформульована теоремою 8.6. Якщо діагональ паралелограма є бісектрисою його кута, то цей паралелограм ромб. Дано нам, відповідно, паралелограм ABCD, в якому діагоналі є відповідно бісектрисами кутів. Запишемо це в дано. АС бісектриса кута А і кута С, БД бісектриса кута Б і кута Д. Довести, що АБЦД ромб. Доведення. За умовою АБЦД паралелограм. То за властивістю кут А дорівнює куту С. Відповідно, за умовою АС бісектриса кута А і, відповідно, кута С. То кут БАЦ дорівнює куту САД, дорівнює куту БЦА і дорівнює куту АЦД. То за ознакою Трикутник АБЦ рівнобедрений і, відповідно, трикутник АДЦ рівнобедрений. Отже, АБ дорівнює БЦ, дорівнює АД і дорівнює СД. За означенням АБЦД ромб, що й треба було довести в даній теоремі. І ще один вид паралелограма, але при цьому не тільки паралелограма, а й прямокутника і ромба, це фігура, яка називається квадрат. Отже, квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Або квадрат – це ромб, у якого всі кути прямі. Або квадрат – це паралелограм, у якого всі сторони і всі кути рівні. При цьому властивостями квадрата є особливості ромба і прямокутника. Тобто діагоналі рівні, діагоналі перпендикулярні між собою і являються бісектрисами відповідних кутів. При цьому ви повинні пам'ятати, що квадрати є перерізом множин прямокутників і ромбів. Це фігура, яка на собі переймає всі властивості паралелограма, прямокутника і, відповідно, ромба.